Двадцять першого вересня – Міжнародний день миру.
Мир – це коли ти прокидаєшся від співу птахів, а не від сирен. Мир – це коли діти сміються, а не плачуть. Мир – це коли люди обіймаються, а не воюють. Мир – це життя, і ми віримо, що він скоро настане.
Нехай у світі панує тиша і добро, хай кожен день дарує успіх і надію. Мир народився з добрим серцем, бережімо його разом.
Нехай цей день стане нагадуванням кожному, що мир починається з нас, з доброго слова, з підтримки ближнього, щирої любові до рідної землі.
Боремося за мир, щоб у майбутньому наші діти не знали страху. Бажаю мирного неба та щасливого життя в Україні.
Ми прагнемо миру, бо мир – це життя, мир – це майбутнє, мир – це Україна.